Вітаю вас, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про такий вид розкладів, як діагностика магічного негативу на колоді Ленорман. На прикладі розкладу одного з моїх кверентів. Даний розклад я, звісно ж, публікую з його власної згоди. Робила я розклад на ось такій колоді Dreaming Way Ленорман. В мене також є таро від цієї ж ілюстраторки, досить таки приємна дівчача колода, але це не моя основна колода, чомусь от мені важко було. І тому, коли я купувала дану колоду Ленорман, я замовила її репліку, щоб зрозуміти, чи підійде вона мені, тому що я дійсно дивлюся галереї спочатку, і якщо мені приємні ілюстрації, тоді я вирішую придбати колоду, але це зовсім не означає, що ми спрацюємося. В даному випадку для мене це було прямо відкриття, тому що з колодою Таро я якось так не дуже, а ось з колодою Ленорман прямо в нас вийшов конект. Ситуація, давайте поговоримо про все-таки розклад. Ситуація така, до мене звернувся молодий чоловік, розлучений, з питанням про те, що після розлучення, навіть ще коли він знаходився в шлюбі, якось почало все дуже псуватися в його житті. Тобто він каже, якщо до цього всі справи в нього горіли в руках і якось все давалося дуже легко, він був насправді успішною людиною, займав керівну посаду, мав житло, то чим далі, тим гірше і гірше ситуація ставала, тому що втратив житло, потім а, свої керівні позиції, ну, воно майже одночасно було. Ну, тобто все почало псуватись. І е, даний молодий чоловік вирішив уточнити, чи все-таки немає в цьому е, сторонньої допомоги у вигляді магічного негативу. Одразу скажу, як я роблю розклади на діагностику магічного негативу. Я так їх роблю і на картах Таро, але на картах Таро в мене йде не триплет, а розклад із трьох карт. І перша карта – це в мене стан самого кверента, друга карта – це дії, практика, і третя – стан самого негативу.
На картах Ленорман я теж <laughs> спробувала так робити, але виходить зовсім інакше, тому що Ленорман – це трохи інша система, працює вона інакше. Хто е, знайомий з обома системами, е, зрозуміє, про що я кажу. І я так само викладаю ці три карти, але ви зараз побачите, що сама інтерпретація розкладу е, виходить досить цікавою і трошки навіть відрізняється від тої задумки саме позицій, які я собі отак от позначила. Що ж, чому три карти? Тому що треба взагалі-то дати шанс людині, так? <laughs> Шанс людині на те, щоб не знайти той магічний негатив, в якому я плані кажу. Справа в тому, що насправді оці всі важкі магічні негативи, порчі і так далі, вони є у меншості людей. І тому, якщо викладати багато карт, а колода у нас з тридцяти шести, колода Ленорман, то навіть враховуючи те, що насправді у нас карти, які вказують на магічний негатив, небагато, <laughs> ми все одно збільшуємо вірогідність того, що ми їх витягнемо, так? Хоча, якщо ви спрацювалися з колодою і у вас все з нею конект налаштований, то, <laughs> звісно, що ви будете, ви в останню чергу викладете ті карти, які вказують на магічний негатив. Ввідна інформація з приводу магічного негативу. Ми точно знаємо, ну або хтось не знає, то зараз почує, що є основні карти, які можуть вказувати на магічний негатив. Це у нас лисиця, це у нас змія, труна, коса, хрест. Це ті карти, а ще також книга. Це ті карти, які, якщо потрапили до вашого трикарткового, ну, триплету, скажімо так, на Ленорман, то вірогідність того, що у людини магічний негатив все-таки є на ній, в ста відсотках. Можна, звісно, робити також чакровий розклад, але я більше практикую ось такий простий. Якщо я вже розумію, що треба більше поколупатися, то тоді я можу зробити чакровий розклад. Якщо вам це цікаво, теж, будь ласка, пишіть в коментарях, я, можливо, викладу. Також я не буду тут в цьому відео повністю пояснювати з приводу того, які є значення карт, не буду поглиблюватись, тому що я і так вже наговорила на шість хвилин, а тоді відео буде дуже довгим і, може, комусь навіть не цікавим. Тому, якщо вам цікаво з приводу магічних значення магічного негативу кожної карти, звісно, теж пишіть мені в коментарях, я постараюся зазняти таке відео і все пояснити. Ну, все вкласти в одне відео я не можу, хотілося б ще дещо вам <laughs> розказати, але вже наступного разу, як буде така нагода. Давайте приступимо до розкладу. Тож, тасую карти і ставлю питання, чи є на даній особі магічний негатив. Звісно, я викладала карти з позиціями стан кверента, дії практика, стан негативу. І що у нас вийшло? Одразу викладаємо. Сподіваюсь, вам видно, бо я, на жаль, не бачу. Якщо отак от спустити, то бачу. Ага, все, значить вам видно. У нас вийшло три ось таких карти. Лисиця, миші. Тут підписано миші, але часто і криси кажуть на цю карту, щури. І розвилка. Тут вона доволі <laughs> цікаво зображена. Що ж, почнемо з трактування карт. По-перше, ми одразу бачимо, що одна із карт, які можуть вказувати на магічний негатив, тут є. Миші, до речі, теж, але багато хто каже, що це сто відсотків, я би не сказала, п'ятдесят на п'ятдесят. Миші часто вказують і на стрес, на суєту. Тобто миші можуть вказувати ще і на самонаведений негатив. Про нього теж можна буде поговорити, якщо цікаво, знову ж таки, пишіть в коментарях. І ставте лайки, не забувайте, будь ласка. Тому що це ваша підтримка мені для того, аби я могла знімати далі ці відео. Що ми бачимо? Одна карта, яка вказує на негатив, у нас є, тому ми можемо сміливо сказати, що є контакт. Так? Далі почнемо по порядочку, тому що я завжди лінійно намагаюся читати розклади за допомогою Ленорман. Почнемо спочатку. Лисиця. Лисиця у нас дійсно вказує на магічний негатив. Це та карта, яка показує, що зазвичай є якісь натяки на любовну магію. Тобто лисиця у нас вказує на роботу. Одне із ключових значень у нас, звісно ж, робота, тому що як і вовка, так і лисицю ноги кормлять. Вона трудівниця, тому що їй треба якось виживати, тому робота. І в магічному аспекті вона вказує на магічні дії проти кверента. Можливо, може вказувати на заздрісників, звісно ж, але у багатьох народів частини тіла лисиці використовуються в любовній магії. І тому ми говоримо про те, що є натяк на любовну магію. Але, поміж тим, лисиця – це ще й хто у нас? <laughs> Правильно, крадійка. Тому карта лисиці може вказувати на крадників, може вказувати на а, оморочки, тому що вона хитра і оманлива. І також може вказувати саме на порчу. Йдемо далі. Наступна карта в нас миші. Миші вказують теж на порчі і на дії, теж на крадники. Тому у нас головне розуміти, які значення співпадають. Так, звісно, зазвичай карти, коли викладаєш, особливо коли ти їх викладаєш мало, вони відіграються від А до Я, вони вказують на всі свої аспекти. Чим більше карт ти викладаєш, тим більше треба розгадувати, а яке із значень карта тут тобі вказує. Іноді всі, іноді одне, тобто складніше, тому я і використовую прості розклади. Далі, миші вказують, ну те, що я казала, на крадників, на пробої в енергетичному полі, тому що що у нас миші? Миші – це шкідники, так? І коли вони з'являються в будинку, то це втрати, <laughs> вони під'їдають все, що можна під'їсти, вони дуже швидко плодяться, і тому вказує на пробої в енергетичному полі людини. І також втрати. Також, ем, так як я вже казала, що миші – це в нас стрес, то можуть вказувати на наведення таких неприємних станів страху, панічних атак, фобій, щоб людина сама себе з'їдала.
Наступна карта у нас розвилка. В принципі, скажімо так, саме ця карта напряму не вказує на магічний негатив. Але при наявності карти, які вказують, вона показує нам дуже навіть цікаві моменти, тому що вона може показувати саме ті місця, які ми знаємо, на яких зачасту роблять різного роду ритуали, а саме це перехрестя. Тобто ми можемо навіть зрозуміти, як то все було зроблено, наприклад. Також може навіть вказувати, що людина на перехресті щось підібрала і таким чином на себе взяла той негатив. Це на сьогодні не наша історія, але я все одно вам розказую дане значення. Також, що у нас таке розвилка, це дороги. Дуже часто вказують, кажуть про цю карту дороги. Дійсно, тому що на більш класичних колодах ем, там і зображені дороги. У нас тут, звісно, це <laughs> кошмар кошмаристий, а не розвилка. Тут просто цілий лабіринт. І що можуть казати нам дороги поруч з негативними картами? Що людині було зроблено також на закриття доріг. Щоб завадити кудись прийти, щоб завадити бути успішним, щоб завадити рухатись вперед. Також, ну, це можуть бути ритуали на виклик, але, ну, навряд чи, тому що я спілкувалася з кверентом, якби його не тягне до цієї особи, про особу ми далі трошки поговоримо. І що ще? Ну, може бути, так як це розвилка, двойственність, то таке значення, як ритуали на загули, <laughs> щоб людина пригала в гречку, на зради теж можуть бути. Що ж, цей розклад я зробила, спілкуючись саме з кверентом на той момент, тобто це було так живе спілкування і обговорення. Я попитала з приводу любовної магії, можливо, Я спитала, ну, звісно ж, ситуація з приводу втрат, зрозуміло, вона є, закриття доріг, ми розуміємо з його передісторії, що воно є. З приводу страхів, фобій, нав'язливих станів, так, кверент мені підтвердив. І я пішла трохи далі, тому що я люблю поковирятись. Перепрошую. Ой, бачите, правда. Я вирішила далі трохи поковирятися і, звісно ж, доуточнити лисицю, тому що мені було цікаво, чи карта лисиця показує тільки аспект роботи, любовної магії чи ще щось. Я доповнила цю карту і вийшла у нас змія. Тобто карта ще й вказує, скоріш за все, на жінку. А також вона дублює про те, що негатив є. І подивіться ще й, яка у нас ілюстрація, тут змія просто обвила людину і вже е, доходить до обличчя. Також я вирішила доуточнити, хто саме. Звісно, я на початку не розуміла, що карти мені вже це пояснили. Іноді складно з цим буває, але я доуточнила, хто і зовнішність цієї людини. <laughs> Зараз хто е, знає значення карт, буде сміятися з мене, так? <laughs> По-перше, хто? У нас карта е, обручки. Ще й мені дуже подобається тут ілюстрація, тому що тут намальована е, сім'я і їх будинок, тобто карта шлюбу. Одразу я перепитала у кверента, чи може це бути колишня дружина, тому що є карта шлюбу, і є на це підозра. На що кверент відповів мені, що він теж це підозрює, дуже навіть може бути. Саме про це він і задумувався, тому що з того моменту він так відслідив причинно-наслідкові зв'язки, і з того моменту все і почало псуватись. Що мені подобається в цій колоді? Тому що лисиця, зовнішність людини, блондинка з довгим волоссям, худощава або нормальної, нормальної статури. Я не буду розказувати повністю опис, ви з ними можете ознайомитися, знайти, або ж своєю практикою зрозуміти значення зовнішності та опису людини, так, характер і так далі. Тут головне, як програлися в нас карти, і я буду робити розклад, трактувати вам коротенько, тому продовжимо.
Змія у нас теж блондинка, а, ні, там, здається, темноволоса, перепрошую, з коротким волоссям, але я не беру цю карту до уваги як на зовнішність, тому що я просто доуточнила попередню. І що цікаво, тут теж блондиночка у нас намальована, хоча опис людини темноволосий. Далі. Обручка в нас може вказувати на те, що людина кудрява, що волосся в неї в'ється. І наступна карта, яку я чітко спитала за зовнішність. Коса в нас вказує на худорляву людину з довгим світлим волоссям, світлою шкірою і гострими чертами обличчя. Вибачте, <laughs> я щось, мій русизм, але погвалтуємо російську мову. Тобто нам все вказує на те, що це блондинка. Я почала по цих картах ем, розказувати клієнту зовнішній вигляд цієї жінки. Кажу з приводу того, що це, скоріш за все, колишня дружина. І що я роблю? Я фотографую карту лисиця, чомусь не звідси, а от саме лисиця. І запитую, скажіть мені, будь ласка, схоже? На що мені кверент присилає фотографію жіночки в чорному платті шовковому, з довгим блондинистим волоссям, з хвилею, тобто кучерявою, кучерявою. Ось так іноді відіграються карти. Звісно, далі ми почали роботу над цим всім, тому що людина носила цей багаж на собі більше десяти років. І від цього треба позбуватися обов'язково, тому що магічний негатив, він сам нікуди не дівається. Він буде псувати людині життя. Навіть та програма, яка вже була виконана, наприклад, любовна магія, вона вважається все одно порчею, і вона впливає на життя людини весь час, поки людина живе, якщо це діло не зняти. Ось такий вийшов у нас розклад, такий невеличкий майстер-клас. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ставте, будь ласка, лайки, підтримайте мене, пишіть коментарі, що б ви ще, може, сказали з приводу цього розкладу, які у вас є думки і напрацювання, що би ще вам цікаво було побачити і почути, магічні значення, описи людей. Чи цікаво взагалі вам ось на прикладі живих розкладів такі майстер-класи? Пишіть, будь ласка, це заодно буде мені дуже корисно, ваш зворотній зв'язок, і надихатиме знімати відео ті, які вам подобаються.
Також це буде мені приємно, тому що підніме активність моєї сторінки. Ну і, звісно, я буду вам дуже вдячна. Це як ваше дякую для мене за те, що я з вами ділюсь такою інформацією. Для інших, хто не практикує, та й для тих, хто практикує, замовити розклад можна в особисті повідомлення в Інстаграм, в описі відео я прикріплю нікнейм, за яким можна мене там знайти. Ну і що ж, бажаю вам гарного дня, вечора, <laughs> часу доби. І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Будьте здорові і най вам щастить!